Всім привіт! Радий вітати в новому році. По-перше, хочу привітати, щоб в кожного в новому році збулись його мрії, цілі, вони були здійснені вчасно. Багато любові, тепла, здоров'я, гарного стану та ресурсів для того, щоб ти жив тим життям, тим якісним життям, який ти собі планував, який ти хотів, коли був маленький, коли дорослішав. Згадай, про що ти мріяв, подивись навколо, чи відповідає твоє життя тому, що ти мріяв, чи відповідає твоє життя тому, що ти бажаєш. І я бажаю, щоб ці мрії збулись, це реальність. І ми зі своєї сторони, Лавка Мольфара, ставимо за мету допомогти тобі в цьому, допомогти тобі покращувати твою якість життя, покращувати твій стан, твій ресурс для того, щоб ти краще себе почував, був більш впевнений в собі, мав високий рівень енергії, мотивації, оптимізму, жагу до життя. І в такому ресурсному стані всі твої мрії та цілі будуть фактом вже вирішеним і здійсненим. Зараз ми переходимо до розіграшу 33 баночок червоного мухомора та мікса, і скоро дізнаємося наших щасливчиків. Дуже сподіваюся, що це будеш саме ти. І так, в участі до розіграшу бере 173 учасники. В цей раз я натиснув без повторів. Минулий раз ми питання вирішили. Я буду диктувати переможця та його порядковий номер. Одразу скажу, що з кожним переможцем зв'яжеться наш відділ підтримки та консультацій в найближчі декілька днів. І для того, щоб отримати від вас інформацію про дані нової пошти, куди вам отримати свій подаруночок. Тому хочу запевнити, що подарунок отримає абсолютно кожен. Очікуйте дзвінка в найближчі декілька днів, в середньому 2-3 дні. І так, перший переможець Олена. Вітаю. Другий переможець Євген. Третій Михайло. Четвертий Наталія.
П'ятий Сергій. Шостий Марія. Сьомий Олександр. Восьмий Данило. Дев'ятий Юрій. 10-й Валерій. 11-та Вікторія. 12-й Дмитро. 13-та Ольга. 14-й Денис. 15-й Ярослав. 16-та Наталя. 17-й Олександр. 18-й Сергій. 19-й Микола. 20-й невідомий підпис. 21-й Сергій. 22-й Анастасія. 23-й Олеся. 24-й Андрій. 25-й Артем. 26-й Валентин. 27-ма Наталія. 28-й Володимир. 29-й Роман. 30-й Сергій. 31-й Дмитро. 32-й Дмитро. 33-я Наталія. І особисто від себе хочу зробити новорічний подарунок, та тому що в Новий рік здійснюються мрії та бажання, та особисто від себе зробити переможцями ще декілька людей. 34-та Тетяна, вітаю. 35-та Тетяна. 36-та Олена. 37-ма Світлана. І остання 38-й Віктор. Чудово. Хочу привітати всіх переможців. Ще раз, в найближчий час з вами зв'яжеться наш відділ консультацій та підтримки. І бажаю вам гарного настрою і гарних свят.